Останні події і кроки доводять про ефективність нормандського формату. Це є і те, що, дякуючи спільним зусиллям, нам вдалося звільнити від російського полону і Надію Савченко, і Афанасьєва, і Солошенка, і ми впевнені, що цей процес буде продовжуватись. Я дуже дякую за чітку і принципову позицію наших французьких, німецьких партнерів, президента Єврокомісії, лідерів країн-членів щодо продовження санкцій. Ми наголошуємо на тому, що Україна віддана мінським домовленостям, Україна імплементує і виконує чітко всі взяті на себе зобов'язання. І в цьому випадку продовження санкцій напряму пов'язано з процесом деокупації, виведення російських військ з нашої території, припинення постачання озброєння, боєприпасів, техніки, забезпечення безперешкодного доступу спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на всю територію, включає неконтрольовану ділянку україно-російського кордону, звільнення заручників, початок політичного процесу. І впевнені в тому, що ці питання можуть бути обговорені найближчим часом на зустрічі в нормандському форматі на вищому рівні. У нас є пропозиції до порядку денного, це є і обговорення безпекових критеріїв, і обговорення поліцейської місії озброєної ОБСЄ на окупованій території, це є і звільнення заручників, це є і формування дорожньої карти з приділенням особливої уваги питанням послідовності і питанням гарантій виконання взятих на себе зобов'язань щодо мінського процесу.
Хоча не виконані всі умови і етапи цього процесу, зокрема виборче законодавство, проведення виборів на сході України, звільнення всіх заручників і також гарантії того, що кордон знову контролюється Україною, тобто повний пакет Мінських угод має бути виконано, і ми використовуємо всі можливі нагоди для того,
Il y a d'autres étapes qui doivent être franchies, notamment la loi électorale, l'organisation d'élections à l'est de l'Ukraine, toujours cette libération des prisonniers, l'assurance qu'il pourra y avoir le retour à la frontière et qui puisse être garantie. Bref, tout le processus de Minsk. Et nous sommes attentifs à ce qu'aucune occasion ne soit perdue. C'est pourquoi nous avons réfléchi, le président Poroshenko et moi-même, en liaison bien sûr avec la chancelière Angela Merkel, et sachant que le président Poutine pourrait aussi être prêt à ce qui pourrait être une nouvelle réunion de nous quatre dans le cadre de ce format pour amplifier encore les progrès et pour avoir de nouvelles étapes qui puissent être franchies.
я і пан президент, і також канцлер Меркель, знаючи, що також, якщо буде готовий президент Путін, ми готуємо нову зустріч нормандського формату для того, щоб ще більш посилити зрушення і прогрес і виконання подальших етапів мінського процесу.
Pour nous, le cadre, c'est Minsk. Et c'est d'ailleurs pour